Людина, у житті якої немає спілкування і прагнення чогось досягти, однозначно рано чи пізно починає страждати на психічні хвороби. Порожнечу можна подолати лише спілкуванням. Мені не подобається ідея створення закритої відокремленої спільноти, яка сприймає вторгнення та інтерес щодо неї як акт агресії, які, своєю чергою, провокують опір, а відтак ще більшу відокремленість. Я добре знаю, як емоційно травмовані люди бажають відсторонитися від інших, особливо якщо на своєму шляху зустріли групу однодумців, з якими можна створити якесь закрите співтовариство. Мені довелося ознайомитися з величезною кількістю вчень, культів і релігій, які спочатку здавалися невинними, але згодом під впливом харизматичного деспотичного лідера все псувалося, перетворювалося на пекло на землі. Такого допускати в жодному разі не можна. Але, на жаль, без соратників, без однодумців, без відра з правильними крабами, багатьом, хто перебуває у зневірі, депресії та безвір'ї, позбутися цих проблем і набути сили, щоб рухатися далі, просто не вдасться. Для людини інша людина, її доброта, її підтримка і віра – найкращі ліки від перелічених перешкод під час сходження. Коли я був значно молодшим, то багато часу проводив з кількома знайомими психологами, розмовляючи про життя, і в тому числі про своє, про проблеми, які в ньому існували. В одній із розмов знайомий психолог сказав, щойно в тебе знову з'явиться дівчина і між вами виникне взаємна симпатія, всі проблеми випаруються. Мені здавалося, що я дуже розумний і все розумію в цьому житті, а отже, людина з вищою медичною освітою говорить мені очевидну нісенітницю. Так було доти, доки з'явилася одеситка. Йдеться навіть не про кохання, а просто про взаємну симпатію та приємне спілкування з очевидними приємними наслідками. Усі проблеми зникли протягом кількох хвилин.